Let's go, yeah. Verse one, here we go. It's your girl Roy B here to run the show. I'm a real boss queen.
Привіт, малята! А я знаю, що ви дуже сильно любите подорожувати. А чи знаєте ви види транспорту? Давайте ми зараз з вами це перевіримо. Я вам буду розповідати загадки, а вам потрібно вгадати, що це за транспорт. Готові? Починаємо. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Що це? Так, молодці, автомобіль. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Що це? Так, літак, молодці. І остання загадка. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Ту-ду! Що це? Так, потяг, молодці! Дітки, а ви їздили у потязі? Клас! А зараз я вам хочу розповісти історію, як звірята будували залізницю. Вам цікаво? Ну тоді вмощуйтесь зручніше, і ми починаємо.
Pose like you mean it.
Лісовий експрес. Захотілося звірятам залізницю збудувати. Борсуки в машину сіли, дружньо всі пісок возили. Узялися за візки малюки-бурундуки. Насип роблять, як годиться, для нової залізниці. Бачать камінь на дорозі. Всі звірята у тривозі. Але кротики малі хід прорили у землі. І проліг тунель великий від шипшини до осики. Раптом грім прогуркотів, налякати всіх хотів. Застрибали блискавиці. Ні, не буде залізниці. Та погляньте, навіть злива будівництва не спинила. Кабани пісок рівняли, лосі шпали укладали. І ведмеді, і вовки працювали залюбки. Довгоногі журавлі забивали костилі. Павуки тягли дроти, не боялись висоти. Ось попереду ріка, і широка, і стрімка. Відступати ми не будем, грак гукнув на повні груди.
А сороки галасують на всі боки. Потомилися звірята, їм цю річку не здолати. Як почули їх бобри, повиходили з нори. Міст і греблю збудували, семафори заморгали. Хто у білки взяв квитки, той від станції квітки. Аж до станції Суниці їде в гості чи додому у експресі лісовому.
My queens, we run this, yeah, I'm slaying with my sisters, 'cause we LOLONG.
Малята, ну як вам сподобалось? Мені так сильно сподобалось, що я хочу швидше проїхатись у потязі. Малята, до нових зустрічей! Бажаю вам багато-багато подорожей!
Yeah, we alright. And it's me, Young Vicious in the house. Got my nails done, hair done, music loud. Let the bright city.